другого жовтня уся Україна відзначала День працівника освіти. Безперечно, це одне із головних професійних свят в кожній державі, адже професія вчителя вимагає особливої віддачі та наполегливості. Саме від компетентності вчителів чи у не найбільшій мірі залежить, яким буде нове покоління українців.
У п'ятницю тридцятого вересня для урочистостей із нагоди Дня вчителя у кіноконцертній залі телестудії «Радехів» зібралися працівники освіти Радехівського району. Із вітальним словом до своїх колег та присутніх звернулася керівник відділу освіти Радехівської ер де а Любов Репетило.
Знаєте, що кожен, хто обирає педагогічний фах, бере на себе відповідальність за тих, кого вчить і виховує. Разом з тим відповідає за самого себе, свою професійну підготовку, своє право носити таке високе й почесне звання. У умовах суперечливого сьогодення все це дається нам всім непросто. Користуючись сьогодні нагодою, хочу вручити грамоти тим, хто протягом навчального року багато працював і приніс здобутки і славу Радехівському краю.
Подякою Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації нагороджується Лащук Тетяна Миколаївна, директор, вчитель біології Щуровицької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. Такою ж подякою нагороджується Данилюк Марія Володимирівна, директор, вчитель фізики загальноосвітньої школи першого-другого ступеня села Барилова.
Грамотами відділу освіти було нагороджено кілька десятків вчителів, учасників та призерів районних, обласних та всеукраїнських конкурсів. Також серед працівників освіти було визначено кращого вчителя району. Його оголосив та нагородив народний депутат Верховної Ради України Михайло Бондар, що завітав на урочистості.
Хочу всіх присутніх привітати з сьогоднішнім святом віри, надії, любові, долучитися до слів привітань вас, шановні працівники освіти, вчителі, з вашим професійним святом. В першу чергу побажати вам здоров'я, миру в Україні, злагоди, всього найкращого, подякувати вам за вашу роботу. Звернувшись до адміністрації районної, до відділу освіти, був запропонований найкращий працівник відділу освіти району, якого за заслуги перед українським народом нагороджується грамотою Верховної Ради України. Це є вчитель історії та правознавства Вузлівського опорного навчально-виховного комплексу Покотило Іван Іванович. Підписано головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Прошу його сюди, хочу вручити.
Цю грамоту. Пане Іван, щиро вітаю вас, дякую вам за вашу роботу. Ось така вам грамота.
Також до відзнаки було додано спеціальний нагрудний знак. Вчитель Іван Покотило звернувся до своїх колег.
Я хотів би звернутися до вас, шановні вчителі, такими словами. Ви знаєте, був такий німецький політик Бісмарк. Він говорив таке: ворог завжди приходить туди, де програє вчитель і священник. Ви знаєте, можливо, зараз український вчитель, на жаль, не відчуває себе переможцем. От. Але я вважаю, що перемога українського вчителя, так само, як перемога України, обов'язково прийде.
Із святковим привітанням до освітян звернувся Тарас Калита, голова Радехівської райдержадміністрації.
Ви протягом одинадцяти років направляєте на правильну дорогу наших дітей. Ви вчите їх тої мудрості, отих знань, отого професіоналізму. Ви вдосконалюєте себе, ви працюєте над собою в першу чергу і доносите це дітям, тому що світ дуже динамічно розвивається, світ працює в епоху нових технологій. Ви встигаєте, ви йдете в ногу з часом. І це дуже тішить, коли наші діти є вдячні вам, вдячні вам за подані вами знання, які вони використовують потім в своєму житті, не тільки в межах району, а й в межах області України і за її межами. Направду, сьогодні така знакова подія, ви знаєте, дуже приємно. Перший народний депутат України є на такому святі, вітає, лобіює інтереси Радехівщини і в тому числі інтереси освіти, тому що влада на всіх рівнях, починаючи з Верховної Ради і з Кабінету міністрів, все-таки звертає увагу на вчителя, тому що все-таки за вчителем є майбутнє української нації.
Грамотами Радехівської районної державної адміністрації було нагороджено кращих вчителів району.
Тож Радехівська районна державна адміністрація нагороджує Стадницьку Мирославу Василівну, вчителя математики Радехівської Загальноосвітньої школи першого третього ступеня номер один, переможця районного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Математика».
Привітала освітян із святом голова Радехівської районної ради. Марія Климочко також нагородила грамотами вчителів-призерів всеукраїнських педагогічних конкурсів.
Ви, дорогі вчителі, є обраними для того, щоб дарувати знання, дарувати мудрість нашим дітям. Сьогодні в Україні непростий час, і в великій мірі від вас, педагогів, залежить формування нашої нації, гартування її духу. І в переддень свята я щиро зичу вам, найперше, щоб ви не розгубили своєї мудрості і шляхетності, тому що саме з вас беруть приклад наші діти. І від вас залежить те, яким, яким буде наше майбутнє. Нагороджується Цюрос Марія Іванівна, вчитель української мови та літератури Куликівського навчально-виховного комплексу, переможець конкурсу «Педагогічна творчість освітян Радехівщини». Грамотою районної ради нагороджується Гамерник Петро Йосипович, вчитель захисту вітчизни загальноосвітньої школи першого-третього ступеня села Березівка, призер першого етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі шістнадцять» в номінації «Захист вітчизни».
Звернувся до присутніх заступник голови Радехівської районної ради Василь Кутенський.
На сьогоднішній день середня заробітна плата вчителя середньої ну, категорії, якщо брати від спеціаліста до вищої категорії, то в середньому десь повинна становити п'ятсот доларів. От. Е, я претендую на пенсію в чотириста доларів. Шановне товариство, користуючись нагодою, що ми маємо депутата Верховної Ради, ми, напевно, ви підтримаєте, даємо йому наказ працювати над тим, щоб заробітні плати були високі і високими, нормальними, і ми мали можливість оплатити високі тарифи.
Привітав освітян із професійним святом міський голова Радехова Степан Коханчук.
Є на землі речі, які ніколи не зміняться, які ніколи не знетіняться, які ніколи не потьмяніють. Це є Рідна земля, любов мами і, напевно, погляд першої вчительки. От тільки сказав ці слова і зразу побачив його для себе. Вже згадували, що сьогодні, сьогодні ми святкуємо свято Софії, віри і надії, любові. Я переконаний, що ви всі педагоги запросто можете святкувати це свято, навіть не носячи цього, цих імен, і навіть мужчини теж, тому, тому що вас люблять, на вас надіються і вам вірять, і поважають вас всіх як матерів. Ви, власне, є тим з'єднувальним ланцюжком, який з'єднує покоління і епохи. Ви себе продовжуєте в своїх дітях, в своїх учнях. Ми можемо згадати зараз Героїв Небесної Сотні, Героїв Майдану, наших теперішніх героїв, учасників АТО, які полягли, які віддали своє життя і які зараз захищають нашу землю від окупантів. Це завдяки вам ми маємо таку молодь. І за це все вам глибока шана і подяка.
Грамотами міської ради було відзначено кращих освітян нашого міста. Із поетичними рядками до своїх колег звернувся доктор педагогічних наук, директор Вузлівського природничо-економічного ліцею Петро Сікорський.
Учителем школа стоїть. Без нього вона сиротина. Он хлопчик до школи біжить, а он де маленька дитина. Їм треба давати знання, вселяти, вселити надію і віру, що прийде, настане пора, країна розсіє зневіру. Ми станемо сильними в світі, свободою, духом і миром. І вчитель стоятиме в квітах, а постріл окутає сором.
В цей день в дарунок вчителям прозвучали численні музичні та пісенні композиції у виконанні хору «Просвіта» та зразкового естрадно-симфонічного оркестру «Джерело», що діє при Радехівській районній школі мистецтв.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твої плечі колюче терня, чом твої устонька тиха мовитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим жаром, що запалює серце пожаром.
Продовжуємо нашу концертну вітальну програму, і це вітайте зразковий естрадно-симфонічний оркестр Радехівської районної школи мистецтв.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, сонце ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, сонце ясен світ.
Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з гори, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кучері і діброви, і дізнався, де моя мила, карі очі.
Дозвольте від вас всіх подякувати всім сьогодні музикантам, хористам за прекрасний концерт, за ті хвилини задоволення, яке отримали ми всі. Я е, учениця Юрія Михайловича, я щиро вдячна йому за те, що він до сьогодні такий активний педагог. Юрій Михайлович, я прошу спуститися сюди. Хочу побажати моєму вчителю багато ще років здоров'я, сили, наснаги, і щоб з його школи виходили багато-багато прекрасних музикантів.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що для мене найвища нагорода – це діти.